Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо на тему призначення новообраним президентом США Дональдом Трампом спеціального представника щодо питань України. А мій співрозмовник сьогодні – екс-посол у США та Франції Олег Шамшур. Вітаю, пане Олеже.
Вітаю.
Що ж, маємо досить таки вагомий крок щодо врегулювання війни в Україні, ну, стосовно Трампа, звичайно, зі сторони Трампа. Він призначив Кіта Келлога на посаду спеціального представника щодо України. І обоє вони вже заявили, разом ми забезпечимо мир через силу. Келлог досить близька людина для Трампа, працював в минулій адміністрації його за першої каденції. Вважається, що дуже лояльний до Трампа, і саме тому він його і призначив. Має певні пропозиції, які опублікував кілька місяців назад щодо врегулювання війни в Україні. На ваш погляд, чи маємо ми тепер вважати, що ось він план Трампа, тобто план Келлога, і наскільки взагалі постать спеціального представника важлива в цьому відношенні, і чи буде він впливати на бачення Трампа і на його кроки щодо врегулювання війни в Україні?
Ну, давайте почнемо з кінця. В принципі, якщо дивитись на всі, не тільки Келлога, призначення, які зробив Трамп, а зробив він вже практично, він завершив процес, ну, якщо брати такі ключові фігури, до яких, до речі, спецпосланець щодо України не відноситься, але і тут же є затверджена особа. Всі вони виходять з одного головного критерію. Він є головним. Це лояльність до Трампа. Трампу, здається, ми вже про це казали, що йому абсолютно не потрібні люди, які будуть дотримуватись якихось інших позицій, ніж він, будуть думати інакше, а тим більше будуть намагатися впливати на його позицію, щось заперечуючи. Я думаю, що такі функціонери у Трампа довго не затримуються, і дехто каже, що, можливо, ті, хто призначений, якщо вони розраховують на те, що проводити свої якісь ідеї, то вони можуть за півроку залишитись без роботи, як це було під час першої каденції Трампа. Це по-перше. По-друге, те, що виходить з цього. Головне не те, що ми почуємо від Келлога, а вірніше від Келлога ми почуємо те, що скаже йому Трамп. Тобто для нас зараз важлива позиція Трампа. Сформувалася вона з урахуванням ідей Келлога, без врахування. Головне, що з цього приводу думає Трамп. І це саме буде імплементувати, виголошувати і Келлог, і всі інші, кому це буде доручено. Зараз е, найбільш такий структурований план, е, е, виклад плану Трампа щодо України ми почули від віце-президента, ну, фактично вже обраного Джі Ді Венса. І про цей план ми добре знаємо, це і припинення вогню по лінії розмежування, це створення демілітаризованої зони. Не сказано про це, але фактично це залишення за Росією всіх тих територій, які вона загарбила, в тому числі додатково, і відкладення на невизначений час е, е, вступу України до НАТО. Ну, фактично, просто скасування цього процесу. Те ж саме ще раніше ми бачили у Келлога, як ви пам'ятаєте, він висунув свій мирний план. І якщо подивитися на все те, що сказав Венс, що сказав Келлог, що сказав Гренел, інші, то в принципі, ну, є деякі відмінності. От, скажімо, я так подивився, що казав Келлог, ну, може він більше, ніж інші, наполягає на тому, що Україну треба озброїти, щоб Росія не могла просуватися і так далі, і тому подібне. Але, в принципі, це потім також повторювали інші, і треба розуміти, що якраз тут є більше питань, ніж має відповіді. Ми маємо відповіді. Тобто абсолютно незрозуміло, і ми ще не почули від Трампа про те, що він дійсно продовжить надання допомоги Україні, і в такому обсязі, щоб це було, ну, аргументом для Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів. І знову ж таки, от мені не зрозуміло, якщо це буде аргумент для того, щоб посадити Путіна за стіл переговорів, для чого? Для того, щоб, ну, скажімо, забезпечити інтереси України, чи навпаки, і я думаю, так само так воно і буде, для того, щоб забезпечити реалізацію плана Трампа, як ми його чули від Венса. Тобто досягнути припинення війни за будь-яких умов, тому що Трампу це необхідно, в тому числі за рахунок територіальних і інших поступок з боку України. Тобто, Тобто, я закінчую.
Тобто,
Для того, щоб якийсь зробити, ну, попередній висновок, треба, щоб або Трамп сам, або через того ж Келлога, але було б уже зрозуміло, що це от така його пропозиція, яка буде лежати на столі переговорів. І з того, що ми зараз знаємо, чуємо, я не відмовляюся від своєї попередньої позиції, що ми вступаємо в зону дуже серйозних ризиків.
А ризики чому? Ну, тобто, давайте спочатку стосовно Келлога. Тобто, багато хто вбачає в цьому, що ось у Келлога є чіткий план, ну, більш-менш чіткий план. І якщо Трамп його призначив, то значить Трамп більшою мірою розділяє цей план. Ви вважаєте, що ні. І ще не можна зазначати, що...
Е, ні. Тобто, я вважаю, що ті ідеї, які висловив, висловив Келлог, і його ті ж самі ідеї, фактично, ще раз я повторю, повтор, вони викладаються і Венсом, і іншими. Тобто, деякі менше, деякі не так, ну, скажімо, не з таким, не з таким тиском, тобто такий акцент на цьому не робиться. Але, в принципі, ідеї ті ж самі. Тобто це припинення вогню, причому якомога швидше. Це е, е, лінія е, розмежування і припинення е, вогню по лінії розмежування. Тобто, знову ж таки, е, багато в чому це залежить від того, який буде люфт між е, припиненням вогню і переговорами. І ми вже бачили, що за цей період, е, е, на жаль, Путін може захапати ще більше. Це створення демілітаризованої зони, знову ж таки, незрозуміло, хто її буде контролювати, наскільки це буде ефективно, які тут будуть гроші. Ми чуємо, це от, от тут відмінність Келлога, ми чуємо про те, що озброїти Україну для того, щоб тиснути на Путіна. Але в той же час сам Келлог каже, що е, занадто багато витрачали і спроможностей у Сполучених Штатів фактично немає. Тим більше він такі ідеї, як просування демократії, демократичні цінності, фактично відкидає. Тобто, от, я б не став це прив'язувати до Келлога. От такі ідеї. І, очевидно, план Трампа буде за параметрами саме таким. А хто його озвучив вже офіційно? Чи Келлог, чи Венс, ну, мабуть, Келлог раз його призначили. Це ми побачимо, але головне, щоб це був вже офіційний план від Трампа. І от цим вже тоді треба працювати.
Зрозуміло.
Добре, те, що озвучував Трамп, мир через силу. Маємо за останні кілька днів фактично одинакові заяви від кількох представників Кремля. Сергій Наришкін, директор служби зовнішньої розвідки, ніякої заморозки війни зараз не буде, Росії це не потрібно. Лавров, очільник Ем Зе Ес Росії, те ж саме. І, вчо-, і буквально в Казахстані Путін вчора заявив, що Росія готова до переговорів на колишніх умовах. Ну, тобто, фактично, той ультиматум, який він висунув влітку. Україна до цього не готова. Як ви вважаєте, в плані Келлога є, якщо Росія не сідає, і тоді Сполучені Штати якомога сильно, набагато сильніше, ніж навіть за Байдена, діючого президента, допомагають Україні зброєю і всім іншим. Чи такий варіант, на ваш погляд, можливий чи ні?
А отут ми вступаємо в, я б сказав, полосу невизначень. Тобто ці кляті питання, на які зараз однозначної відповіді немає. Тобто, дійсно, скажімо, якщо Трамп висуває оцей план, який, ну, якщо подивитися, як на мене, для нас є неприйнятним, і фактично це, будемо казати прямо, це план капітуляції України. Ну, принаймні, цей план передбачає якісь переговори. Якщо виявиться, що Путіну це, цього мало, і з того, що ми чуємо, це дійсно мало, він хоче більшого.
Ну так.
Ясно, що ці просто нахабні заяви і про орешник, і все інше, це в тому числі просто така, я б сказав, військово-дипломатична гра. Але зрозуміло, що Путін буде намагатися вести ці переговори з позиції сили, враховуючи свою стратегічну ініціативу на полі битви і враховуючи свою перевагу в ресурсах людських і матеріальних. Тобто, отут варто подивитися, як і зараз на це відповіді немає, як себе поведе Трамп. Тобто, чи дійсно він готовий озброїти Україну, як заявляє той же Келлог, і, і чи готовий він буде зробити висновки з оцієї суперагресивності, я б сказав, нахабності Путіна, враховуючи в тому числі отакі особливі якості Трампа, його, його его, його е, уява, що він є е, альфа-самцем, тобто, ну, головним, не може програти.
Не може програти. Коротше, не може програти, да.
От наскільки це вплине на його позицію, наскільки це ми зможемо використати в сприятливому для себе напрямку.
Угу.
Це, знову ж таки, не, скажімо, реальність. От реальність – це ті ідеї, які ми маємо від Келлога, Венса і так далі. А от чи можуть ці ідеї модифікуватися у вигідний, вигідному нам, нам руслі, коли Трамп побачить таку поведінку Путіна, оце зараз не зрозуміло. Ну, принаймні, мені не зрозуміло.
Тобто виходить, що чим ближче до інаугурації Трампа і можливої початку якоїсь розв'язки, ми отримаємо ще більше питань, аніж відповідей. Виходить, що так.
Ну, фактично так. От мене, в принципі, я вважаю, що дуже небезпечно, що дехто у нас вже, ну, якимось чином розслабилась, розслабились. Тобто, от пам'ятаєте цей е, е, віршик, е, здається, Некрасова чи когось, що от приїде барин, барин нас розсудить. Тобто якась є таке розуміння, що при, е, призначить Трампа, і він всі питання е, повирішує, порішає, як у нас кажуть.
Говоріше.
Але він буде вирішувати е, ці питання так, як йому вигідно.
Угу.
От яка даність? Даність в тому, що йому треба звільнити руки для того, щоб діяти всередині країни, економіка і міграція, перш за все, боротьба з своїми, як то кажуть, супротивниками. І на зовнішній сцені це боротьба проти Китаю. Тобто це головний конкурент на міжнародній арені. От якби ми змогли повернути і наші союзники таким чином йому довести, що боротьба проти Росії – це фактично боротьба проти Китаю, проти всієї вісі агресорів, ну начебто дехто, той же, здається, Оса, здається, Осаль, О'Брайен казав, вибачте, О'Брайен казав про це, це один з конкурентів на держсекретар, який не відбувся, про це казав, але от треба, щоб це оволоділо головою Трампа. І це могло б вплинути. Але знову ж таки подивимось, як буде розвиватися ситуація. Зараз треба, безумовно, готуватися до дуже серйозних проблем.
Зрозуміло. В продовження того, що ви сказали, що в, до Трампа треба доносити, що Росія – це дуже велика загроза. Сенатор Майк Раундс, якого називають головним союзником Трампа у Сенаті, виступив категорично проти переговорів з Путіним, зазначивши, що ні до чого доброго це все не принесе, і якщо ми здамо Україну, фактично, то наступною буде Європа. Він каже, що треба продовжувати посилювати Україну виключно озброєнням і, і продовжувати боротьбу. І його позиція – це не позиція Трампа, але її багато, багато представників республіканської партії у Сенаті її поділяють. На ваш погляд, це от такі от заяви таких людей, вони будуть впливати, можуть впливати на новообраного президента?
Ну, я би сказав таким чином. От сенатор Грем – це відомий, відома людина, яка підтримує Україну, хоча ми пам'ятаємо, що він із солідарності, я б сказав, з Трампом, проголосував свого часу в першому варіанті проти цієї реформи імміграційної, яка створила можливості для ухвалення пакету. В принципі, є і інші сенатори, є інші члени Палати представників, як той же Маккол, голова комітету у закордонних справах, які притримуються позиції, ну, принаймні в тому, що стосується України, я б сказав, позиції, ну, рейганівських республіканців. Наскільки вони зможуть вплинути, тут у мене є дуже серйозні сумніви. Тому що один з результатів і правління Трампа, і цього періоду між виборами, і особливо результати виборів, це те, що Трамп повністю трансформував республіканську партію, і у нього фактично є майже тотальний контроль над цією партією, над республіканцями в Палаті представників і в Сенаті. Тобто зараз, ну, скажімо так, маржа для маневру, для того, щоб впливати на зовнішню політику у республіканських сенаторів, таких як Грем, як Макконнелл, вона ще менше, ніж вона була раніше. Все-таки зовнішня політика – це прерогатива президента. Плюс, якщо враховувати, що всі кажуть, що вплив Трампа, і це видно і в Палаті, і в Сенаті, він збільшився, то, очевидно, такі заяви будуть мати місце. Но у мене немає впевненості, що вони будуть суттєво впливати на Трампа. Єдине, що якщо він буде побачить, що його план, його ідеї, навіть такі, які ми не можемо прийняти, але, в принципі, недостатні до Путіна, вони не реалізуються, не виходить владнати проблему, то тоді, можливо, почнуться якісь в нього е, е, суви в розумінні того, що відбувається в Україні.
Зрозуміло. Наостанок хотів вас запитати, а наскільки, ну, зазначається, Трамп хоче зробити це швидко, він сам це казав. Тобто прийти і, ну, якщо не за двадцять чотири години, то принаймні, щоб не затягувати цей процес. У нього не виходить, наприклад, через те, що ми не погодимось на якісь там умови, росіяни не захочуть сідати. Наскільки йому, як би це не цинічно звучало, може бути нецікавою, стати нецікавою ця тема. І саме тому е, зазначається, що там Європа повинна цим займатися, ну от колупайтесь там, а мені це все не цікаво, у мене є Китай, у мене є там внутрішні проблеми, от і все. Тобто ця загроза існує, що американцям ця наша проблема буде нецікавою, вони взагалі відстороняться від цього.
Ну, е, безумовно. Тобто треба розуміти, що е, пропонуючи це і декларуючи за двадцять чотири години, може ще до, виб... до інаугурації, все порішаю. Ну, ясно, що є тут певна така бравада, робота на публіку, але є і впевненість в тому, що він прийде і дійсно вирішить цю проблему. Тобто для нього, я про це вже казав, для нього найбільш важливо звільнити собі руки, причому за будь-яких умов, і наші інтереси його абсолютно не обходять.
Так, так.
І цілком може бути, що один з варіантів, ну, скажімо, з'їхати з цієї теми, сказати, що це я пробував, нічого не виходить, це не моя, не наша проблема, це проблема е, європейська. І, е, до речі, припускається, що буде і надалі надходити військова і інша допомога, якщо за неї будуть платити європейці. Тобто це цілком можливо. Для нас важливо, це я хотів би наприкінець е, сказати. Для нас, звичайно, важливо, яка буде позиція, ну, питомних, е, амер, е, притомних, вибачте, республіканців. Але для нас важливо, яка буде позиція американського загалу. Зараз відбувається не при, не сприятлива для нас еволюція, коли все менше американців вважають, що треба продовжити надання в тих же обсягах, принаймні, військової допомоги Україні. От треба, як то кажуть, іти в народ, треба спілкуватися з загалом для того, щоб цей загал справляв тиск відповідно на американських політиків. Як ми бачимо, в принципі, Трамп до думки виборців, особливо своїх виборців, республіканців, він завжди прислухається.
Зрозуміло. Що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову.
Будь ласка, не дуже оптимістично, але, на жаль, така ситуація.
Ну, як є, що ж, що ж виходить, як є, так, так і вийшло.
Як є, да.
Е, також дякую глядачам OBOZ.TALK, що були з нами. Принагідно закликаю вподобати це відео, а також підписатися на наш канал YouTube Oboz точка ua. До зустрічі!
До зустрічі.